Дівчата у вечірніх сукнях, хлопці у фраках. Уже ввосьме у педагогічному університеті проводять ректорський бал. Мета заходу – підвищення престижу професії вчителя в регіоні та формування естетичної культури молоді. На ньому відзначають здобутки кращих випускників. Проблем із працевлаштуванням у них загалом немає, говорить ректор.
Ми випускаємо в світ найкращих наших вихованців. Вони знаходять собі місце під сонцем, поки що у нас особливих проблем не було.
Атмосфера в залі святкова. Та й про людські проблеми студенти не забувають. Роблять усе можливе для того, щоб хоч якось допомогти близьким.
Все святково, все класично, продовжується виховання культури загальної. Такі заходи дуже корисні, вони традиційні і хотілося, щоб вони й далі продовжувалися. На багатьох факультетах, коли виникають такі от проблеми із студентами чи викладачами, то завжди ось проводяться такі благодійні збори внесків для того, щоб допомогти людям.
На балу і святковий полонез, і факультетські тури вальсу, виступи кращих колективів та окремих виконавців університету. Усім випускникам вручили дипломи «Випускник року» у різних номінаціях, а найуспішнішим – грамоти і подяки місцевого та обласного рівнів. Не треба шукати щастя, бо воно в нас. Як стати успішним, каже майбутній психолог.
Будь-яку деталь помічати, просто виходить, коли у нас стаються якісь певні проблеми, у нас розум загружений, і ми просто не бачимо те, що нас оточує, або не бачимо насправді те, що в нас є, той ресурс, який з нами є завжди.
Ректорський бал добіг кінця. У випускників попереду пошуки роботи.